Вітаємо всіх на каналі 112 Україна, в ефірі «Чиста політика». Сьогодні було зроблено чимало заяв. Зокрема, будемо говорити про результати засідання Ради Європи, які було ухвалено рішення. Так само поговоримо про заяви, які пролунали з вуст президента України Петра Порошенка та Арсенія Яценюка за підсумками зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Евою Копач. Зокрема, президент України заявив про готовність України до негайного скликання тристоронньої контактної групи та проведення засідання у нормандському форматі для забезпечення імплементації Мінських угод. Але близько години тому у Харкові пролунав біля будівлі Московського райсуду вибух потужний, внаслідок якого щонайменше 6 людей поранено, двоє з них у критичному стані. Повідомляється, що у цей час суд розглядав справу, що стосувалась останніх виборів, під час яких на виборчій дільниці затримали чоловіка зі зброєю. Біля суду на той момент зібралися активісти. Наш кореспондент у Харкові Філіп Дикань зараз перебуває біля лікарні, куди доправили потерпілих. Філіпе.
Доброго вечора. Доброго вечора. Дійсно, я перебуваю біля лікарні швидкої та неотложної медичної допомоги. Сюди діставили, кажуть, не 6, а 8 постраждалих легкого ступеню. Я деяких бачив, їх завозили на носилках. Ну, вони були не знепритомлені, вони були відчували себе не дуже добре, звичайно, і, як я міг побачити, хтось закривав очі, хтось підтримав руку і таке інше. Я поговорив з людьми, які їх супроводжували, і ці активісти кажуть, що люди дійсно з легкими пораненнями. Зараз важко казати, що це за поранення, якого ступеню, якого стану і таке інше. Це вже скажуть лікарі пізніше чи правоохоронці. Що можу тільки додати, що за знов-таки суперечливими даними є ще троє людей, які знаходяться, ну, може не в критичному, але в важкому стані, і вони знаходяться в іншій лікарні. Це поки що вся інформація, якою володію. Я впевнений, що пізніше буде трішки більше інформації, колеги.
Філіпе, дякуємо тобі за інформацію. Я нагадаю нашим глядачам, що ми продовжуємо стежити за цією ситуацією, з'ясовувати подробиці. А зараз одразу представляємо гостей «Чистої політики». В моїй студії це Ігор Мосійчук, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Пане Ігоре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, Василю, дякую. Я б хотіла спочатку все ж таки почути реакцію наших гостей, народних депутатів, тим більше, що, власне, там якраз у суді у Харківському розглядалася справа члена партії «Свобода», активіста Майдану Михайла Соколова. І, зокрема, раніше ми отримали інформацію, що якраз коли звідти виходили люди, постраждала серед інших поранених і його дочка. Так, пане Ігоре, от поки що немає, звичайно, що висновків. Зокрема, Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук написав, невідомо, чи це, як трактувати, чи це теракт, так, чи, можливо, хтось прийшов до будівлі суду з гранатою. А висновки почуємо потім вже, так, коли буде відпрацює слідчо-оперативна група. Але загалом, як ви ставитеся до цієї от, все ж таки серії таких от вибухів? Якщо пригадати і попередні дні.
Я переконаний, що це теракт. Думаю, що експертиза це підтвердить.
Справа в тому, що країна має звикати жити за законами військового часу. Іде війна, відповідно, диверсанти роблять терористичні акти, диверсії, як проти мирного населення, так і проти об'єктів на залізниці, в тому ж Харкові був випадок. Потрібно звикати боротися з терором на власній землі. Тут питання в іншому. Тут, повертаючись до ситуації на Сході, що ви почали, терор іде звідти, користуючись так званим перемир'ям і тим, що ми виконуємо Мінські угоди, які, по суті, є, ну, якщо не зрадницькими, то мінімум неефективними. І це показують і останні події на Сході, і теракти, які з кожним днем йдуть все більше і більше.
У народних депутатів теж.
Абсолютно правильно.
Так, пана Ігоря приєднуємо до нашої розмови. Я так розумію, ви хотіли прокоментувати. Пане Ігорю, будь ласка.
Ну, я б сказав би глибше, чим кажуть колеги, потрібно відродити військово-патріотичне виховання. Притому офіційно на державному рівні потрібно чітко усвідомити, що країна перебуває в стані війни, що війна, можливо, не на один рік, і необхідно готувати до захисту вітчизни дітей, ще починаючи з школи. Не просто засоби захисту, а саме готувати до захисту вітчизни. Відроджувати це можна і шляхом відродження пласту по цілій країні, Соколу, багато було патріотичних організацій. Це потрібно на державному рівні фіксувати, вводити години в шкільній програмі військово-патріотичного виховання. Тому що зараз призов, от говорять, а дехто не знає, з якого боку автомата брати. Тому ми маємо повернутись. У нас нація завжди була військовою, завжди окреме ставлення було до військових, тому вважаю, що і буду ініціювати, в тому числі в парламенті, до чого і колег закликаю, саме питання відродження військово-патріотичного виховання в школі, тому що інакше ми просто не вийдемо із цієї ситуації. Нас намагались 24 роки перетворити в націю пігмеїв, таку мультикультурну націю. Наразі ми Маємо мілітаризуватись, тому що існує загроза існування нації як такої.
Так, повертаємося до нашої студійної розмови, пане Ігоре. І, ну, загалом, знову ж таки, ми продовжуємо нашу розмову про військово-патріотичне виховання. І, зокрема, ми говорили про мобілізацію. Так от, єдине, що я хочу знову ж таки проанонсувати, що завтра вже стартує офіційна мобілізація. Так, 20 січня, і, зокрема, наші стрингери в усіх регіонах України, вони будуть чергувати біля військкоматів. Ми подивимося, хто і як її проводить, як вона стартує. Будемо робити це з самого ранку. Уже військкомати в Києві, у столиці, зокрема, з 6:30 ранку працюють. Так що подивимося.
Три моменти, на яких хотів би зупинитися. Ну, перше, так і не виконана обіцянка Міністерства оборони щодо заміни військових комісарів на учасників АТО. Всі її, мабуть, пам'ятають. Знову ж там сидять ті самі пики, ті самі особи, які брали гроші минулих призовів. Тому я думаю, що треба наполягати, щоб зміни воєнкомів відбувались навіть під час мобілізації. Другий момент, не погоджуюсь з колегою, з Дмитром, щодо штрафбатів з прокурорів, суддів там, і їм подібних. Я перепрошую, Дмитро, але боюсь, що вони зі зброєю потікають в ДНР. Принаймні деякі слідчі у справі васильківських терористів, по якій я проходив, уже воюють в ДНР. Тому
Ну, Олег Ляшко казав просто не давати їм зброю, нехай вони риють окопи, так, здається?
вони з лопатами потікають. Тут питання <clears throat> їх настройку народного хазяйства з кайлом і лопатою, щоб не втекли до ворога. І третій момент стосовно Харкова. Ситуація, яка трапилась в Харкові, всім відома. Всім відомі проросійські активісти, відомі їхні адреси, вони не раз погрожували свободівцям, патріотам. Це все відомо. Зараз це тест для української міліції, тест для міністра, який вихідець з Харкова, щоб протягом найкоротшого часу винні в теракті в Харкові були затримані, дали покази і засуджені. Якщо ми не зупинимо на цьому етапі, то в мене виникне питання, навіщо було консервувати ту міліцію, яка є, власне, в Харкові, яка була при Януковичі в Харкові, яка зараз там є, яка готова знову ж таки перебігти до ворога, всім це відомо, ми її консервуємо. Оце тест зараз. Якщо не буде швидкого розслідування, то треба ставити питання відповідальності і вищих посадових осіб, і регіональних містів Харкова.
Так, пане Ігорі, будь ласка.
І президента? Ні.
Питання, яке тільки що прозвучало стосовно прокурорів на АТО, то вже ж анонсував прокурор, що там батальйон є. Я їздив по зоні, жодного сліда від цього батальйона.
Батальйону нема.
Але не це головне. От питання, яке підняв пан Олексій. Зараз отримали відповідь пані Оксана Корчинська на запит з цієї установи, яка надає статус учасника АТО. Дуже цікаво. По-перше, секрет, хто отримав учасника, і навіть депутатам намагаюся не говорити, але є статистика, наприклад, 404 представника Державної служби охорони, 178 членів Кабміну. Хто? Які клерки? Що вони робили в зоні АТО? Яким чином? Тому, пане Дмитре, я звертаюсь до вас як до колеги, члена антикорупційного комітету. Ви, будь ласка, зверніть увагу на цю установу, тому що схоже, що хлопці, які воюють на передовій, не можуть не то, що статус учасника отримати, а вже в госпіталі при тяжкому пораненні не отримують. А чиновники, якісь держохоронці і прокурори, і тому всі прокурори Донецької області отримали статус учасника АТО. Тільки невідомо, в якому бою хто з них був.
І з якої сторони були?
Да, і з якого боку.
Ігоре,
Я не за то говорю.
Але призначений мені, колеги, але в той же час
Я ще раз наголошую, вони працювали при Януковичу. Вони були заступниками.
це до Яценюка питання, Олексій.
призначений заступник міністра інфраструктури.
Правильно. Не тільки до Яценюка, а й до всієї коаліції, яка затверджувала уряд, яка має кожного представника по своїй квоті міністра.
Нехай балакає. Будемо кричати.
От чия квота міністра регіонального будівництва? І треба розбиратися до цієї фракції, яка представила цього міністра, який собі запропонував таких заступників, притягнув за вуха.
І відкликати цього міністра, абсолютно згідний.
Однозначно, однозначно, має бути відповідальність і цілої коаліції в тому числі, а не так, що десь стрілочників знаходити, а ми їх вже звільнили. Ні, ні, люди добрі. Сюди хто подання зробив, хто проголосував.
Олексій, якщо бути чесним,
Олексій, дивіться, те, що ви кажете, що залишились, це одне, але ж і призначають. От давайте так дивитися, призначений заступник міністра інфраструктури Олександр Кава. Особа, яка прямо називала учасників Революції Гідності звірями.
Так, так.
Особа, яка казала, що Боїнг сам по собі впав. Особа, яка виправдовувала Путіна, яка казала «услышьте Восток» вслід за Віктором Федоровичем. Він зараз призначений. І тому я особисто буду ініціювати і закликаю всіх колег відставку міністра, бо він рекомендував цю особу. І зараз у нас блокада транспортна Криму і зони АТО, За яку відповідає Олександр Кава. Ну це абсурд повний.
Ігор, але це є вже, я скажу, це є вже наслідок. Наслідок того, що пропонувала «Свобода» ще з березня місяця, провести через детектор брехні, провести силовиків, провести суддів, провести всіх чиновників, особливо таких рангів.
Олексій, а Махніцький? А Махніцький?
Панове, менше хвилини до закінчення ефіру.
Пропонувала «Свобода», чому не слухають?
А Махніцький як, Олексій?
Це правильна ідея.
А потім вже починається чухатись.
Олексій, з Махніцького можна починати, чи з кого?
Детектор брехні – це правильна ідея, абсолютно.
Ну, Олексій.
І з міністрів так само, з прокурорів треба починати, з тих самих народних депутатів треба починати. Всіх через детектор брехні. Ми заявили, ми готові.
Друзі, ми це поведемо. Важлива інформація. Перше же засідання, чи позачергове, чи чергове Верховної Ради покаже розклад Верховній Раді щодо відставки Генерального прокурора, який всім очевидно, всій країні, так, що нема жодних результатів по майданівських злочинах. От ми подивимося на то, хто як натисне на кнопку за відставку Генерального прокурора.
Дмитро, ну... Дмитро,
І тоді
Дмитро, а чому тільки
Не встигнемо.
все стане ясно.
генерального
Панове, не
я перепрошую,
прокурора?
встигнемо вже.
блок Петра Порошенка, креатура генерального прокурора, це є президент, так, Петро Порошенко.
Олексій, не встигнемо. 15 секунд до завершення. Олексій Кайда, народний депутат України 7-го скликання, Дмитро Добродомов, Блок Петра Порошенка.
То на кого ви починаєте переводити стрілки?
Я дякую вам за те, що ви завітали до нас сьогодні.
Я люблю відповідати за себе, Олексій.
Дякую.
Приходьте наступного разу, продовжимо розмову.
Дякую.
Віддаю слово Світлані, щоб вона подякувала пану Ігорю і віддала слово новинам.
Так, я дякую Ігору Мосійчуку, народному депутату України, фракція «Радикальна партія» Олега Ляшка. Пане Ігоре, можете буквально два слова можете сказати.
Дякую вам, що запросив. Ну, я думаю, що питання заслуховування генерального прокурора має бути пов'язане з заслуховуванням всіх силовиків. І у випадку, якщо звіт буде неналежним, то вони всі мають іти.
І на цьому поставимо крапочку.